Паттайя святкує Новий рік. Beach Road перекрита. Туди пускають тільки пішоходів, яких теж там дуже багато. І ми йдемо з нашою снігурочкою на Beach Road. Може, знайдемо там Діда Мороза якого. Чим ближче до Beach Road, тим більше людей. На Beach Road пропускають тільки після проходження от такої перевірочки. На пляжі немає де впасти яблуку. І це весь пляж такий. От скільки людей. Місця ми так і не знайшли. В ресторанах можна навіть не мріяти знайти місце. Мабуть, будемо зустрічати Новий рік отут, посередині Beach Road а. Варіантів у нас небагато. Взяли ми таку циновочку і хочемо знайти, де би хоча б присісти на піску. Але щось я бачу, що навіть такої можливості немає. Експеримент святкувати Новий рік не в ресторані завершився приблизно отак. Такої кількості людей на Новий рік я ще ніколи не бачив. І це пляж довжиною більше двох кілометрів. Весь, весь забитий людьми. Але свято є свято, і будемо ми якось його святкувати.